Сто відтінків осені. Перший то багряний, той, що у калині, наче кров горить. Другий то гірчичний, жовтий і медвяний, в грушах перестиглих плямками зорить. Сто відтінків осені, як без золотого, мов парчею вкуталась в палантин земля. У лисиці схована дрібочка рудого, і в каштанах світиться лакова душа. Гарбузи морквяні розбавляють грядки, карі з куркумою в кожному листку. Хтось приклеїв сірі на дорозі латки, сиву павутину розіп'яв в кутку. Сто відтінків осені, дрібочка зеленки, жменя голубого в синіх небесах, і кайма оранжева на краю сукенки, і брунатні іскорки у моїх очах. Сто відтінків осені, чарівна палітра, п'ю її ковточками, як цілющий чай. Сто відтінків осені, сто відтінків світла, неповторність величі, кольоровий рай.